Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо розмову про головне в деталях і далі будемо говорити про таке. Український ветеранський фонд запустив програму макрофінансування для громадських організацій, які працюють з ветеранами, їхніми родинами, сім'ями полеглих захисників. Сума фінансування від півмільйона до мільйона гривень. А подробиці цього проекту розкаже виконавча директорка Українського ветеранського фонду Наталія Калмикова. Вона з нами на відеозв'язку. Пані Наталія, доброго дня вам.
Вітаю.
Отже, пані Наталію, вітаємо вас в нашому ефірі. Що ж це за програма така і чи вона вперше цього року ви будете пробувати її запускати?
Так, вона вперше цього року. Вітаю всіх друзів, співгромадян, тому що фонд, власне, в цьому році лише було створено Міністерством у справах ветеранів. Тому це друга програма, яку ми запускаємо. Нещодавно завершилось підписання угод з переможцями програми «Варто». Це ветерани-підприємці, які продовжують або відновлюють свій бізнес для того, щоб платити податки, забезпечувати себе та свою родину, брати побратимів на роботу. А зараз стартувала і триватиме до сьомого листопада прийом заявок на програму «Варто плюс ГО». Хто може туди податись? Туди можуть податися будь-які громадські організації за умови, що вони працюють з ветеранами і мають а, роботу в інтересах ветеранів в своєму статуті, а, і які засновані не менше, ніж два роки тому. Ми хочемо, щоб ветера... організації, які мають досвід роботи з ветеранами, з родинами ветеранів, з родинами загиблих, зараз отримали можливість впроваджувати ті дієві проекти, які допоможуть в дуже зараз складних умовах, в першу чергу родинам та самим ветеранам, і, що важливо, дітям ветеранів і дітям наших полеглих захисників. Ми очікуємо ці громадські організації, до сьомого числа триває прийом заявок. Далі буде технічний відбір, в рамках якого ми перевірятимемо коректність документів, чи правильно заповнені, чи правильно подані фінансові юридичні документи. А далі вже група експертів оцінюватиме, власне, суть проєкту, наскільки він стане в нагоді ветеранам вже на місцях. Ну і після того ми будемо підписувати угоди і розпочинати фінансування.
А які саме напрямки будуть пріоритетними для цих організацій? Тобто, які саме проекти будуть пріоритетними?
Зараз в нас на цей раунд грантової програми є три напрямки. Перший – це менторство і підтримка ветеранського підприємництва. Власне, це може бути підтримка і тих підприємців, які виграли в нас грант, або будь-яких інших ветеранів-підприємців. А також два суто соціальних проєкти, перш, е, програми. Перша програма е, включатиме і буде фінансувати всі проекти, які лягають в такі рамки, як соціальний супровід ветеранів, членів родин ветеранів та членів родин, родин загиблих, померлих захисників та захисниць. І третій лот, такий він третій, але він не останній, для мене він особисто такий, ну, головний, певно, це соціальний супровід дітей ветеранів і дітей загиблих захисників та захисниць. Тому що насправді діти – це ті маленькі люди, які зараз платять найбільшу ціну протягом під час цієї війни. Вони самі перебували під обстрілами, вони самі є внутрішньо переміщеними особами. А якщо в цієї дитини, наприклад, мама, яка сама ростила цю дитинку, і вона воювала, і вона загинула, то дитина ще й стала сиротою. Тому ми хочемо, щоб надати можливість громадським організаціям плекати цих дітей, підтримувати їх, впевнитись, що вони будуть зростати в атмосфері піклування, в атмосфері любові, в атмосфері ем, такого шанування того, ем, що вони, що вони є пережили як люди.
Ну, ще тиждень є на подав, щоб подати заявки, потім, як ви сказали, буде технічний відбір, потім буде, власне, сам конкурс. Так? А хто в конкурсній комісії, думаю, багатьох це цікавить, за яким принципом вибирали експертів? Чи вони вже є?
Зараз позавчора, ні, не позавчора, перепрошую, двадцять восьмого числа ми завершили прийом кандидатів на експертів. На цьому тижні, власне, буде комісія, яка відбере експертів. У нас буде три експерти. Це ми, я вже бачила списки тих, хто подався. Це потужні фахівці з сф-, зі сфери громадсь-, громадських організацій, які мають власний досвід впровадження проєктів, які мають власний досвід керування громадськими організаціями, і які зможуть дуже так незалежно, по-перше, по-друге, здраво оцінити спроможність запропонованої ідеї.
Угу.
Наступного тижня ми оголосимо вже, хто буде, власне, оцінювати проекти за суттю.
Ну, а сама реалізація проєктів передбачена на, на, ще цього року чи вже наступного?
Розпочнеться цього року і вона може тривати до року. Власне, заявник сам е, ставить рамки. Це буде чотири місяці, шість, вісім, дванадцять. Е, нам головне, щоб це була, щоб був в результаті проекту е, була користь для ветеранів.
Е, окрім цього проекту, я знаю, що продовжується у вас фінансування, мікрофінансування, також макрофінансування ветеранського бізнесу. Е, ну, власне, яких успіхів вже вдалося досягнути і скільки, скажімо, скільком ветеранам вже надали таку підтримку? Чи є у вас статистика?
Так, мікрофінансування – це відшкодування до двадцяти тисяч гривень на ведення підприємницької діяльності, на ті витрати, які були понесені після початку режиму воєнного стану. І ця програма, власне, триватиме весь час, поки буде режим воєнного стану, тому я закликаю всіх зараз же подаватися. Дуже проста е, система подачі, треба подати У Б Д, якщо це сам ветеран, якщо це хтось з родини ветеранів, У Б Д і документ, що підтверджує родинні зв'язки, також документ, що підтверджує впровадження підприємницької діяльності, тобто це довідка про ФОП. І а, третій – це, власне, документи, що підтверджують, що було щось закуплено, якісь товари після двадцять четвертого лютого. Власне, цього тижня ми вже розпочали прийом заявок без вимоги по довідці В П О, оскільки Кабміном було прийнято рішення про те, що це може бути не лише В П О, і податися може ветеран, підприємець, батьки, діти або дружини, чоловіки ветеранок, ветеранів та ветеранок, які мають власний бізнес, а також е, е, родини загиблих, які є підприємцями. І ця програма триватиме, поки буде режим воєнного стану, тому заходьте на сайт Українського ветеранського фонду, подавайте документи, отримуйте відшкодування. Вже близько півсотні заявників отримали це відшкодування, воно відбувається досить швидко. Після того, як ви подали документи, протягом десяти днів ви отримуєте кошти. І програма макрофінансування – це програма, де е, наші заявники отримують до мільйона гривень. Власне, ми е, буквально на днях завершили підписання договорів. У нас є тридцять переможців, які ми будемо фінансувати, а також допомагати реалізовувати проєкт. Тому що вони будуть звітуватися кожного місяця, ми будемо дивитись, наскільки в них виходить те, що вони запланували, без необхідності підтримувати, допомагати за допомогою, там, залученням експертів, фахівців, які зможуть менторити цей бізнес. Адже наша мета – сильний, спроможний ветеранський бізнес, тому що це основа, знову-таки, нашої держави.
Тобто, фактично, не, підтримка передбачає не лише кошти на якісь конкретні речі, але й супровід експертів, консультування на різних етапах.
Так, точно.
Це макро, макропідтримка, мені довелося читати, що це для того бізнесу, який вже був, але його довелося відновлювати. Тобто людина вже має мати навички, вже має мати досвід такий бізнесовий, щоб з нею скористатися.
Так, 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 так.
А,
Це, звичайно, на розвиток бізнесу. Ну, для того, щоб отримати це фінансування, треба було показати, що є вже історія цього бізнесу, що людина розуміється, що вона робить і що вона хоче зробити для того, щоб його або відновити, якщо це був бізнес там на територіях, які зараз окуповані, або там, де відбулася там, я не знаю, атака ракетами, або на розширення того бізнесу, який є існуючий. І в нас ми будемо найближчим часом публікувати історії наших переможців. Там є абсолютно фантастичні історії такої витривалості, історії стійкості. В нас є заявники, які вже двічі є внутрішньо переміщеними особами, і кожен раз вони відновлювали бізнес і розпочинали знов і знов. Насправді це, знаєте, наші ветерани – це найсильніші люди нашої нації, і я вірю, що це і наше майбутнє в тому числі.
А якщо говорити ще тоді завершити тему мікрофінансування, це до двадцяти тисяч, на що їх можна використати? Тому що зараз, наприклад, є проблеми з енергетикою, і часто в бізнесі потрібні якісь генератори, якісь такі обігрівачі. Чи можна на це використовувати такі кошти?
То, точно можна. Ви придбали генератор для того, щоб мати можливість працювати під час відключення електроенергії. Ви додаєте в заявку квитанцію про плату генератора, чек, накладну, і ми відшкодовуємо цю вартість. Це можуть бути будь-які товари, які лежать в рамках того, що ви здійснюєте. Звичайно, якщо ваша основна діяльність – це надання там перукарських послуг, а ви замовили бензопилу, то ми не зможемо це відшкодувати, тому що ми ніяк не зможемо це прив'язати до того бізнесу. Але е, генератори, е, супутникові там, я не знаю, антени, ноутбуки, те, що необхідно для того, щоб мати все-таки можливість здійснювати свій бізнес зараз, в цих складних умовах, це буде відшкодовуватися.
Також при, власне, при Українському ветеранському фонді працює така лінія, гаряча лінія, так розумію, консультацій. Переважно люди звертаються з психологічними проблемами, чи, можливо, якісь юридичні консультації їм потрібні?
А, ну, мета нашої гарячої лінії – це, власне, кризова підтримка. І більшість людей телефонують дійсно в ті моменти, коли страшно, тяжко, необхідна там, ну, дружнє плече поруч. Але, звичайно, телефонують різні, з різними запитами. Для таких ситуацій наші фахівці мають перелік тих організацій, тих інституцій, де на ті чи інші проблеми вже дадуть кваліфіковану відповідь та підтримку. Ми намагаємося, знаєте, ми не є тією бюджетною установою, яка заставляє людей там бігати по колу. Ми є тою бюджетною установою, яка ем, слугує тим, для кого ми створені. Тому ми навіть попри те, що юридичні питання станом на сьогодні не є компетенцією наших гарячих ліній, але ми скеровуємо людей туди, де вони зможуть цю підтримку отримати.
А чи можете ви, як бюджетна установа, також звертатися до законодавців чи до виконавчих органів для того, щоб десь спростити, можливо, потрібно якісь механізми спростити <laughs> для, для ветеранів?
Ми як част...
Ми, як частина Міністерства у справах ветеранів, однозначно, ми, коли е, звітуємо міністерству, ми показуємо, який в нас там досвід є, інформація, яку ми отримуємо протягом своєї роботи, а вже міністерство е, і може ініціювати зміни. Ну, власне, як відбулося, коли відмінили в рамках програми мікрофінансування, таки відмінили вимогу по В П О. Та? Тобто ось такі речі можна спрощувати, іноді це відбувається швидко, іноді довше, але в будь-якому разі так, це в тому числі наша задача.
За статистикою, сімсот, понад сімсот сімдесят тисяч у нас є ветеранів, але я так розумію, це ще до двадцять четвертого лютого була така статистика. Ми не знаємо, скільки в нас буде після завершення війни людей, ветера-, власне, людей з бойовим досвідом. Ви вже зауважили на цьому інтерв'ю, що ваша мета змінити ставлення суспільства до ветеранів, щоб ветеран – це не якийсь, от, скажімо так, той, хто потребує підтримки, а той, хто є прикладом для всіх, на кого ми маємо рівнятися. Як ви це бачите? Я знаю, що є комплексна стратегія. Наскільки вона, на вашу думку, зараз вже реалізовується, наскільки вона зможе реалізовуватися в майбутньому?
Ви розумієте, сама війна змінює ставлення людей до військових. Наша задача лише, насправді, не така, не така вже і велика. Наша задача акцентувати увагу на тому, що ветеран – це той самий військовий, який написав рапорт і звільнився з тих чи інших причин. Тобто це насправді та сама людина, яка віддала своє здоров'я, віддала свій час, який могла витратити іншим чином, для того, щоб захистити кожного з нас. І, власне, це ті відчуття, ту вдячність, яку зараз всі українці відчувають по відношенню до Збройних сил України і до інших там органів сектору безпеки і оборони, які боронять нас, власне, зі зброєю, які збивають ракети тощо, щоб воно продовжилось і тоді, коли люди стануть ветеранами. І тут дійсно відхід від моделі пільг до моделі сприяння розвитку, і е, ми йдемо в фарватері того, що зараз здійснює міністерство. Міністерство зараз переглядає те, що було, для того, щоб зробити таку більш ем, модель, яка більше відповідатиме вимогам часу. Е, тому ми і створюємо можливості вже зараз, і проводимо інформаційні кампанії. Одну з них, я думаю, бачили всі на, на, на білбордах в своїх містах. Так, я ветеран, я захищаю ветерани. Це зараз люди, яким двадцять років, яких ще попереду освіта, ще попереду робота, ще попереду е, творчість. І насправді ем, ми ніколи не зможемо віддати і відплатити їм повну ціну того, що вони зараз роблять. Ми, як суспільство, ну це просто щоденна надалі від нас вдячність, щоденне визнання того, що вони зробили, і щоденна праця на те, щоб Ветеран мав можливості. Далі вони вже самі все зроблять, тому що люди, які пройшли війну, ви розумієте, це такий рівень відповідальності, такий рівень ризику, такий рівень прийняття рішення, навіть якщо ти не на найнижчій посаді, що це, власне, наприклад, один з ветеранів-підприємців, він каже, то бізнес – це та, маленька, ну, та сама маленька війна. Тому наша задача дійсно змінити своє ставлення, розуміти, що ветеран – це той самий військовий, він лише написав рапорт або за станом здоров'я, або коли прийде велика демобілізація.
Ну, а все ж таки, на вашу думку, пільги потрібні, тому що частково ми ще тягнемо цей радянський спадок оцих пільг, і є багато нарікань, що з одного боку це навантаження на бюджет, а з іншого боку, дуже часто вони є формальними, а по суті вони не виконуються, і це створює теж напругу в суспільстві.
Дивіться, я би не хотіла тут зараз сказати свою власну думку, тому що задача нас як установи одна, але це, власне, те, над чим зараз працює міністерство разом з профільними міністерствами, які дотичні. От подивитись, як є, проаналізувати, чи так працюватиме, а і як працюватиме, і створити ту систему, яка працюватиме. Однозначно, дивіться, моя власна думка, що пільги потрібні, питання їх а, виконання, а, чи, чи для того, щоб її отримати, треба пройти вісім пекел кола, чи ні. І ми розуміємо, що так, ветерани – це потужна спільнота, але ми розуміємо, що люди, ветерани – це будуть і люди з фізичними е, обмеженнями, да? Тобто люди, які постраждали і отримали поранення, тяжкі поранення під час війни. Тому однозначно пільги мають бути. І однозначно це буде навантаження на бюджет. Ми не зможемо цього уникнути, і, але це та ціна, яку ми як суспільство маємо заплатити. За незалежність. <laughs> Вони платять життям і здоров'ям, ми платимо грошима. Це менше, що ми можемо зробити. Тому ми чекаємо зараз, міністерство цю роботу проробить, це буде затверджуватись відповідними нормативно-правовими актами, зміни підходів, зміни до того, а яким чином ми будемо створювати для ветерана та ветеранки таке життя в суспільстві, щоб вони відчували, щоб от, от мали це відчуття гідності і мали можливість реалізовувати себе в цивільному житті. Адже ми знаємо, що багато хто зараз прийшов в армію в лютому цього року, року, не маючи жодного військового досвіду, що це люди цивільні, люди, які вчителі, музиканти, я знаю людей, які були кінопродюсерами, да, вони повернуться в цивільне життя. Ми маємо створити для них умови, щоб вони знов реалізовували той потенціал, який в них є.
Ну, а деякі люди навіть брали участь у бойових діях, не маючи ще документів. Ми розуміємо, що в різних підрозділах приходили добровольцями, ті самі підрозділи територіальної оборони. І знову ж таки може бути проблема з оформленням потім документів, це, це теж варто буде відстежувати. Ви сказали дуже гарно про імідж цей ветерана, а я згадую, ну, напевно, ще рік тому, два тому ми бачили цей негативний імідж. І багато хлопців навіть зараз кажуть, ми боїмося, що знову почнеться, коли ми повернемося, коли буде мир, почнуться якісь інші пріоритети, знову почнуть говорити, та ви там за пільгами пішли, та ви за грошима, та ви от... ми вас туди, туди не посилали. Оце от формування, ну воно ж має бути системне, це формування позитивного іміджу. І згадуємо, знову ж таки, коли в, в ЗМІ були згадки про якісь негативні випадки, обов'язково тоді могло бути зазначення атовець, так? Атовець там десь чинив Д Т П, чи атовець десь в якійсь бійці брав участь. От як цьому запобігти в майбутньому, щоб не повторювати цих помилок?
Ну, дивіться, це насправді про відповідальність в першу чергу ЗМІ. Тому що насправді е- інформаційна повістка все одно створюється зараз, попри соціальні мережі, більше все одно в телебаченні. І те, яким чином ЗМІ показують той чи інший факт, феномен тощо, дуже важливий. Якщо наші ЗМІ будуть настільки відповідальними, що не будуть ганятися за сенсаціями, де там військовий або ветеран а, в якійсь там історії, яких насправді не так багато, але з цього роздувається і виглядає це, ніби це масова історія, а будуть акцентувати увагу, от як ми з вами сьогодні, да, про те, а що ветерани класного створюють, тому що цих історій набагато більше. Від цього дуже багато залежатиме. А ми, демократична країна, в нас свобода слова. І немає інструментів такого юридичного, державного контролю і регулювання того, а що би ЗМІ мали б казати. Тому тут відповідальність <laughs> засобів масової інформації колосальна. Ну і знов-таки, я вважаю, що відповідальність кожного громадянина виховати в собі це. Да? Ми, як бюджетна установа, міністерство, ми будемо робити і інформаційні кампанії, і показувати е, історії успіху, історії досягнень ветеранів, для того, щоб показувати, що це не поодинокі випадки, а це масова історія. Люди, дивіться, вони насправді круті. А, але й це і відповідальність кожного громадянина. Чи возмутитись, якщо ветеран в маршрутку сів на пільгове місце, чи ні? Або навпаки, якщо його не пускають на пільгове місце, чи сказати водію, що ну, в тебе є це місце, він заслуговує на це. Ми нещодавно повернулися з відрядження Сполучених Штатів Америки і, наприклад, там в комерційних закладах одна вартість квитка для, для ну, загального населення і зовсім інша зі знижкою для мілітарів. І більш того, з нами були ветерани, і ми говорили, що це ветерани української армії, і їм робили знижку, навіть без пред'явлення О Б Д. Тобто це про відповідальність того власника бізнесу, який і, і людини, яка на касі сидить і приймає рішення продати свій квиток. Тобто це неможливо зробити ем, змінами, там, якимись правилами. Це про совість кожного з нас.
Ну, якщо українськими військовими захоплюється зараз весь світ, то, напевно, українське суспільство теж має захоплюватися і шанувати. А хто для нас, от ви вивчаєте іноземний досвід, який досвід можна застосовувати в Україні? Ви згадали про Сполучені Штати, хтось називає Ізраїль, там теж є, вон фактично держава ветеранів. От чи в нас має бути якась особлива наша українська концепція?
У нас точно має бути наша особлива українська історія, тому що в Україні ми маємо війну на своїй території. Це війна за нашу незалежність. І ми маємо враховувати, що в нас, попри те, що в нас є армія, якою треба займатися, в нас ще є цивільне населення, яке під обстрілами. Модель, ми ніколи не зможемо взяти чиюсь готову модель і поставити її на себе. Це однозначно буде адаптація, це буде, е, знаєте, кращі практики, які ми потім зберемо в найбільше підходящу в нашому контексті модель. Це знов-таки повернуться, власне, те, що робить зараз міністерство.
А скільки зараз людей в міністерстві? Тому що такий величезний об'єм роботи, наскільки потужною зараз є ваша команда?
А я можу сказати, скільки людей у фонді, <laughs> скільки людей в міністерстві.
<laughs> Так, так, ну, власне, Українського ветеранського фонду, так я мала на увазі, але в контексті так.
Я... В Українському ветеранському фонді зараз у нас тридцять п'ять осіб. Але ми зараз ще там в нас є вакансії, тому якщо є бажаючі долучитись до команди, на сайті є наші вакансії, ми будемо дуже раді прийняти.
А чи співпрацюєте ви зараз з ветеранськими організаціями і чи плануєте в майбутньому?
Однозначно, ми співпрацюємо з ветеранськими організаціями. Ми зараз в підготовці, наприклад, до заявок по «Варто плюс Го» проводимо вебінари. Ми обмінюємося інформацією, ми ділимося тією інформацією, яка в нас є, і беремо ті напрацювання, які ветеранські організації за ці вісім років створили. Ну, це, це постійна взаємодія в інтересах ветеранів.
Дякую. Ну що ж, на завершення ще лише нагадаю, що до сьомого листопада так триває прийом заявок від громадських організацій на, на участь у конкурсній програмі для того, щоб реалізовувати проекти на потреби ветеранів, а докладніше можна дізнатися на, саме на сайті Ветеранського фонду. І я знаю, що є у вас чат-бот, так? Тобто в Telegram, з яким теж можна спілкуватися.
Є чат-бот, теж можна його знайти, да, і теж через сайт він доступний.
Дякую. Дякую. Наталія Калмикова, виконавча директорка Українського ветеранського фонду, була з нами на зв'язку. Дякую вам за розмову, глядачам за увагу. Гарного вечора. Побачимось.